Про всі події інформаційної середи у нашому вечірньому випуску програми «Час». Вітаю вас! В студії працює Юрій Павлишинець. Сьогодні мої колеги підготували наступне. Суспільна думка, що робитимуть закарпатці у разі загострення конфлікту. Напад за спини в Ужгороді підрізали виконуючого обов'язки міського голови. Хотіли поговорити, та не вийшло. В Ужгороді виконком так і не розпочав роботу. Нові призначення. Закарпатські виші отримують нових керманичів. Боротьба за дорогу, війна сусідів в Керецьках. Небезпечний дерматит, поради лікарів-дерматологів, Кобзареві 200 років, вшанування пам'яті Шевченка. Вступ у НАТО може стати пріоритетом зовнішньої політики України. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про скасування позаблокового статусу України. Ним передбачається внести зміни у закони про основи нацбезпеки та про засади внутрішньої і зовнішньої політики. Автори законопроекту пропонують визнати інтеграцію в євроатлантичний безпековий простір одним із пріоритетів українських національних інтересів та держполітики. Українські силовики МВС і СБУ почали операцію «Кордон», аби не допустити в'їзд в Україну російських екстремістів. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. На кордоні виставляють додаткові наряди прикордонників і застосовують спецтехніку. При цьому у службі зазначили, що українські прикордонники продовжують виконувати свої безпосередні обов'язки з охорони державного кордону України. Також наголошується, що, незважаючи на пошкодження системи зв'язку, вся керівна ланка управління охороною продовжує функціонувати належним чином, використовуючи тимчасові пункти дислокації. Крім того, розпочато активні дії на східному кордоні з недопущення в'їзду в Україну екстремістських та радикально налаштованих громадян з території Росії. Президент США Барак Обама і канцлер Німеччини Ангела Меркель закликали до прямих переговорів України і Росії з огляду на військові дії Москви в Криму. Про це йшлося під час телефонних переговорів американського і німецького лідерів, передає Радіо Свобода з посиланням на Білий дім. Сторони обговорили гарантії суверенітету та територіальної цілісності України, а також необхідності уникнути ескалації конфлікту, зокрема і шляхом надсилання міжнародних спостерігачів і місії моніторингу прав людини. Йшлося також про необхідність продовжити підтримку уряду України, який працює над стабілізацією економіки і готується до виборів у травні. Путін не визнає наявності в Криму російських військових і сказав, що українські військові частини блокують місцеві сили самооборони, а щодо введення військ в Україну, то це він планував зробити на прохання екс-президента Януковича, якого оголосили у міжнародний розшук за злочини проти людяності. Мукачівці, як і всі українці, пильно стежать за стрімким розвитком подій в Криму. Радіють, що світ не відвернувся від нас, а Кремль зменшив свою військову присутність на півострові.
Раз, два, три. Ще не вмерли України, ні слава, ні
Маленька країна з великими героями, так сьогодні говорять про тих, хто обороняє українців і Україну. Як каже один із офіцерів військової частини Севастополя, ми дивимося на них у прилади нічного бачення, а вони в оптичні приціли. Ситуація, яка склалася зараз в Україні, а саме на території Криму, нестабільна і може обернутися справжньою воєнною загрозою.
Ставлення, як і у всіх, то недопустимо, те, що твориться в Криму. Йому зараз цілий світ дає оцінку.
Так яка може бути ситуація? Серйозна, я так уповім. Бо такое се робить у Криму, то дуже недобре.
Я думаю, що в цей час немає такої людини, яка б не була якась пасивна. Дуже молимося за Україну, щоб не було кровопролиття. Дуже тяжко. Надіємося, що все буде добре. Я думаю, що в нас ще надія на краще життя. І разом з тим в Криму теж є надія на краще життя. Ми це надіємося. А коли буде російська держава, я не знаю, чи там буде якась надія. Ми надіємося, що буде краще.
Наслідки військового втручання можуть підірвати стабільність не тільки Європи, але й світу. Багато країн і міжнародних організацій вже засудили акт насилля проти України.
За вторжение очень плохо ставлюсь. Самое настоящее вторжение. Украина сама должна решать свои вопросы.
Я думаю, зараз дуже багато людей пользуються іменно таких чинов, хто при власті. Ну, під шумок стараються хтось щось зробити, палка в колеса сувати. Особливо, наприклад, Росія, так як насчет Крима.
А ко їх чим обіжав? Є у нас у Мукачеві російська школа, є у Криму російська школа, що їм хибить? Ко їх обіжає? Самі люди надумали собі, от і.
Громадяни України все-таки вірять у мир на своїй землі, але кажуть, в разі чого готові до останнього захищати батьківщину, не зважаючи хто якої національності.
Україна єдина. Акція, яка триває більше тижня, стає різноманітнішою. Зокрема, українці Заходу почали розмовляти російською і навпаки, російськомовні українці Сходу – українською мовою. Саме так суспільство демонструє свою єдність. Щодо Закарпаття, то політик Віктор Балога закликав усіх, хто має можливість перейти на російську, аби підтримати схід та південь країни. Особливо це стосується політиків, яких народний депутат закликає зрозуміти, що хоч Україна і різна, але вона єдина. У вівторок ввечері в Ужгороді напали на виконуючого обов'язки міського голови. Віктор Щадей потрапив у лікарню з ножовим пораненням. Його штрикнув ножем невідомий. Як визнають слідчі та переконаний сам потерпілий, напад добре спланований. Та кінцева мета – не вбити, а залякати. Весь день Віктор Щадей перебуває під наглядом медиків. Він у задовільному стані, але ще досить слабкий. Втім, від спілкування з нашими журналістами не відмовився. Мар'яна Мартин все чула і далі розповість більше.
Під'їхав на Минайську, припаркувався, відійшов кілька метрів від машини, почув дивний звук, відчув різкий біль. Оглянувся, зловмисник уже тікає, а далі побачив, що стікає кров'ю. Так розповідає Віктор Щадей про події, які трапились з ним ввечері 4 березня.
Зупинився спеціально, щоб людина пройшла, але він пройшов 3 метри і також зупинився, зробив вигляд, що розмовляє по телефону. Ну, я вийшов на тротуар, пішов протилежну від нього сторону, щоб, ну, до входу. І ще раз оглянувся, він стояв. А от коли я вже заходив, він підбіг, і я так зрозумів, і ззаді, ну, штрикнув мене. Я спочатку не зрозумів просто, що це.
Дивом не знепритомнів після удару, знайшов сили зайти в кафе, де попрохав викликати медичну допомогу та правоохоронців.
Оглянувся, бачу, він вже через Минайську втікає в сторону готелю Закарпаття. Я ще зміг зайти всередину приміщення, попросити працівників, щоб викликали швидку допомогу. Сам набрав ще також швидку і міліцію. Ну, але не розумів, що сталося. І мене привезли вже сюди, і тут вже вони побачили, що це ножове поранення.
Пам'ятають блідого, наляканого чоловіка і працівники закладу. Ножове поранення зліва у поперековий відділ глибиною близько 10 сантиметрів дивом не зачепило важливі органи для життя. Удар трохи правіше і ніж потрапив би в хребет, а це інвалідний візок. Удар трохи нижче – позбавлення нирки, а от вище аорта, і молодого політика вже б не врятували. Лікарі кажуть, діяли професіонали.
Вся рубашка, костюм був в крові. В лівій поясничній ділянці рана. Вчора проводили йому ультразвукове обстеження і сьогодні йому повторили. Є така виражена інфільтрація заочеревинного простору. На щастя, підтвердження пошкодження внутрішніх органів, на щастя, немає, але це ще нічого не значить. День, два, три покаже. Я не експерт, я скажу просто, що це дуже професійний удар.
Помста за політичну діяльність, розбій чи залякування – над цим питанням вже займаються правоохоронці. До речі, це вже не перший замах на життя Віктора Щадея. У травні 2012-го, коли він вперше займав посаду секретаря Ужгородської міської ради, на нього напали двоє невідомих у масках і камуфляжах. Справу досі так і не розкрили. Цього разу правоохоронці запевняють, слідство розпочали, є всі шанси знайти зловмисників.
Він пішком не йшов, він рухався на автомобілі. Тепер ми всі автомобілі, які рухалися, де будуть пересікатися одні й ті самі автомобілі, ми їх будемо вивчати.
Сам постраждалий каже, недоброзичливців у нього вистачає. Варто нагадати, Віктор Щадей – депутат Ужгородської міської ради, громадський активіст. Наразі виконує обов'язки міського голови, активний учасник Єврореволюції. Каже, перейшов дорогу не одному.
Маємо розуміти, Янукович був не лише в Києві, а по областях, містах, районах були десятки сотні Януковичів, і в них були такі ж їхнє оточення, які всі були в корумпованих схемах. Ясно, ми тут в Закарпатті, в Ужгороді всі боролися з цим усім, скидували їх, відстороняли від виконання обов'язків, і багато з них незадоволені і Можливо, хтось в такий спосіб вирішив, що хоча б помститься.
Не виключає, що все зроблено, аби призупинити політичне життя в місті на певний час, адже єдиним, хто сьогодні має право проводити сесії чи виконком, займатися роботою за відсутності міського голови та його заступників, це діючий секретар міської ради. Та Віктор Щадей каже, роботу не покине, має надію, погіршень не буде і вже за кілька днів зможе приступити до виконання своїх обов'язків.
Нові члени Ужгородського виконкому готові приступити до своїх обов'язків, прибули на засідання та до роботи так і не приступили. Обговорили хіба специфіку роботи в виконавчому комітеті міської ради, ознайомились з регламентом, а засідання перенесли на невизначений термін. Чому, знають мої колеги.
Нові люди з новими ідеями та бажанням працювати зібралися в залі засідання Ужгородської міської ради. Прибули члени виконкому вчасно і майже в повному складі чекали першого засідання. Та у зв'язку з неприємними подіями, пов'язаними з тимчасово виконуючим обов'язки голови ради Віктором Щадеєм, розпочати засідання не змогли.
Сьогодні мало бути засідання виконкому, але не змогли провести внаслідок того, що вчора на Віктора Щадея був здійснено озброєний напад. І він зараз перебуває в лікарні, на лікарняному, і, значить, він не може провести виконком, а по закону, крім нього, в цьому складі виконкому ніхто не має ні заступників, ні поки що керуючого справами, тому ніхто не може провести. І, відповідно, виконком перенісся. Ну, сподіваємося, що, можливо, через декілька днів проведемо, бо там питання багатьох людей і треба ці питання вирішувати.
Засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради перенесено, та гаяти час його члени не стали, вирішили познайомитись.
Роман Сарканич, громадський активіст, позапартійний. А далі познайомимось, думаю.
Куцов Костянтин, громадський активіст.
Ланя Мирослава, я завідувач кафедри політології державного управління УЖНУ. Все своє життя працювала в університеті, позапартійна, так що не вважаю себе неупередженою людиною.
Волосянський Олександр, планується, що якщо сесія затвердить, то буду керуючим справами виконкому.
Шатров Віктор, голова громадської організації.
У форматі питання-відповідь обговорив новий колектив і специфіку роботи у виконавчому комітеті міської ради.
Публічними запрошуємо пресу, спостерігачів.
У нас преса постійно.
Окей, як тоді питання з конфіденційною інформацією?
Я вам поясню. Вся справа в тому, що коли презентується рішення на засідання виконкому, обично не зачитується там прізвище, але не зачитується ні ідентифікаційні коди, ні адреси, нічого, розумієте?
Угу.
Тобто і преса ну, не фотографує, та інформація не виходить.
Є якась умовна домовленість про дотримання.
Да. Так.
Поговорили про потребу зміни регламенту роботи, терміни оприлюднення проєктів рішень, далі заповнили облікові картки від апарату міської ради, кажуть, готові приступити до прийняття рішень. Та коли відбудеться наступне засідання, наразі невідомо. Все залежить від того, як скоро видужає голова.
Вчора по обіді новопризначений виконуючий обов'язки ректора головного вишу області Володимир Смоланка зустрівся із педагогічним колективом та активом студентства, перед якими був зачитаний наказ міністра освіти і науки Сергія Квіта.
Наказ від 28.02.2014 року про виконання обов'язків ректора. Перше. Покласти виконання обов'язків ректора Державного вищого навчального закладу Ужгородський національний університет на доктора медичних наук, професора, завідувача кафедрою неврології, нейрохірургії та психіатрії цього університету Смоланку Володимира Івановича з 4 березня 2014 року.
До присутніх сам Володимир Смоланка звернувся з промовою, в якій своєю основною метою назвав проведення чесних і демократичних виборів на посаду ректора, а також в чомусь продовження, а в чомусь налагодження нормальної роботи університету.
Робота, наша робота, навчання студентів цей процес має бути максимально відкритий, максимально демократичний. І рішення, більшість рішень має прийматися колегіально. Шановні друзі, я закликаю вас до роботи подальшої. Ми працюємо в штатному режимі. Безумовно, ми будемо брати все те добре, що було напрацьоване.
Відтак виконуючий обов'язки попросив викладачів, журналістів та активістів покинути залу, залишившись зі студентами сам на сам. Мотивував це бажанням поспілкуватися зі студентами без тиску, наодинці і відкрито про їхні проблеми та претензії. Мукачівський державний університет з новим ректором. Його особливо представляти не довелося, адже це колишній проректор МДУ Тетяна Щербан. Від 5 березня саме вона виконуватиме обов'язки керманича вишу. Їй доведеться стабілізувати ситуацію у виші, зберегти те, що вже напрацьовано, і забезпечити прозорість майбутніх виборів ректора МДУ. Катерина Можаєва розповість більше.
Міністр освіти і науки України Сергій Квіт звільнив від виконання обов'язків ректора МДУ Василя Росула і призначив на цю посаду Тетяну Щербан. Із 5 березня вона вже виконуватиме його обов'язки. Два накази від Міносвіти зачитав голова Закарпатської обласної ради Іван Балога.
Дуже прошу співпрацювати з міською владою міста Мукачева. Адже міська влада, ректор Мигалина, переважна більшість тут сидячих у залі все зробили для того, щоб цей вуз тут був. Наша політична команда робила це. То в мене дуже велике прохання. Збережіть тут спокій, порозуміння, створіть атмосферу колективу.
Колектив, як і навчальна база, сформовані уже давно. Тепер час збереження і вдосконалення, запевнив Іван Балога. Адже будь-яка помилка нового ректора може обернутися проти нього. Тепер всі проблеми треба вирішувати спільно, а проблем, як виявилося, не бракує.
Врятувати навчальний заклад нова виконуюча обов'язки ректора готова. Тетяна Щербан запевняє, з таким колективом прозорі і чесні вибори гарантовані.
Разом ми знаємо один одного, ми більшого розквіту. І так, у нас є проблеми. Ці проблеми ми знаємо, але ми привикли завжди працювати в умовах виживання. Боротися за те, щоб збільшити кількість студентів, боротися за те, щоб відкрити нові спеціальності. І в цій боротьбі ми дійсно створили непоганий університет.
Університет – це гордість Мукачева, запевняє міський голова. Тому втрачати оберти педагогічний колектив не повинен. А головне тепер – не боятися виявляти свою громадську позицію і бути активними учасниками загальнодержавних подій. Прозорість і правда зараз повинні взяти верх, запевнили очільники міста і області. На завершення Іван Балога порадив новому ректору провести зустріч зі студентами без викладачів, аби діалог був щирим і, головне, результативним.
Минула перша половина випуску, далі не менш цікава інформація. Залишайтесь з нами. Боротьба за дорогу, війна сусідів в Керецьках, небезпечний дерматит, поради лікарів, дерматологів, Кобзареві 200 років, вшанування пам'яті Шевченка. Ужгородські кінологи, які готують собак для порятунку людських життів, розповіли про всі перешкоди у роботі і нелюдські умови служби. В минулих випусках ми розповідали про нелегку службу і тиск з боку керівництва структури ДСНС. Та чи щось змінилося після виходу сюжету, довідувалась Ірина Ващук.
Після виходу в ефірі М-студіо сюжету про кінологічну службу ДСНС Закарпаття на краще змінилося небагато. Кінологам, які відстоювали свої права у відділенні та клопотали про безпечне існування собак, погрожують звільненням. Чоловіки навіть звернулися із заявою до прокуратури.
На нас і на моїх підлеглих проводиться тиск з боку начальства. А саме, вчора 8:30 ранком я доповів своєму безпосередньому начальнику, що я йду, затримуюсь на службу у зв'язку з тим, що хочу звернутися у прокуратуру. Після приходу з прокуратури на службу мені повідомили, що на мене складається акт невиходу на роботу.
Працівники ДСНС, які не побоялися розповісти правду про керівництво, вважають, що їм хочуть пришити сфабриковані справи. Знову ж таки, за непрозорими схемами. Зараз проти кінологів, як вони самі розповідають, розпочали внутрішнє розслідування, яке, очевидно, закінчиться не на їх користь, якщо правоохоронні органи не втрутяться.
Також вчора почалося службове розслідування нашою внутрішньою безпекою управлінською. Ми вважаємо, що після закінчення цього службового розслідування воно буде скоректовано проти нас і нас звільнять з роботи.
Зараз хлопці переживають не так за місце роботи, як за свою безпеку. Кажуть, що після того, як напали на виконуючого обов'язки міського голови Віктора Щадея, вони бояться за свої сім'ї та власне життя.
Наші правоохоронні органи захистили нас від всіх неправомірних дій нашого керівництва і всіх Подіях, які стануться з нами або з нашими близькими, я буду звинувачувати наше керівництво, керівництво ДСНС. Хотів би попросити наші правоохоронні органи захистити нас, наше відділення, яке є одне на всю Закарпатську область.
У подальшому ми будемо слідкувати за ходом внутрішнього розслідування в ДСНС. Наразі справою вже зайнялися і в прокуратурі, тож крапку в історії про собаче життя ставити зарано.
Закарпатський ліс висихає і вирубують щороку лише половину від підсохлої деревини. Така офіційна позиція лісового господарства в особі виконуючого обов'язки голови. Натомість активісти і громадськість стверджують, вирубують безжально, висаджують аби як, про догляд паростків взагалі не йдеться, а економіка підприємства на нулі з незрозумілих причин. Ці та інші питання обговорювали сьогодні на спільному засіданні, де побувала і Олена Смерека.
У обласній раді говорили про розвиток лісової галузі краю, серед проблем, які озвучили, за останні 3 роки суттєво зросла площа вирубаного лісу. Так, у 2010 році в області вирубали 1700 гектарів, а минулого року вже майже 2600. На думку присутніх на нараді, це результат непродуманих дій керівництва галузі, адже головне багатство краю просто знищують. Працівники лісгоспу вирубування молодих дерев заперечують. У громадськості та депутатів, щоправда, з цього приводу інші аргументи.
Ви так добре звітуєте, так, що якби ми тут не жили в нашій області, якби ми ся не родили в наших селах, не бачили, як вирубовують ліси, як наш бук на дрова кулять, не кругляк вивозять, звісно, теж не кругляк. Дійсно, ялинка висихає, у нас є хвороба. Але що коїться з буком? Во-первых, нарушається екологія, неправильно транспортують ліс, розвалили все.
Да, є тут і бук, який він вже має вік, який його треба пилити, і він є по горах, і тому, що просто більше бо контроль проводили держлісгоспу по тих підприємцях, які відляють лісосіки, щоб вони акуратніше різали тут ліс, не нищили нашу природу.
Обурені представники громадськості й депутати і тим, що поблизу Синевира в заповіднику бездумно вирубують смереку. Кажуть, такого хаосу в лісовій галузі не було давно, розвалено все. Міліція кришує лісівників, особливо при перевезенні незаконно вирубаного лісу. Вивіз лісу за кордон Василь Кий, виконувач обов'язків керівника структури, спростовує офіційно, це лише 11,5% вирубки. Неофіційно, мовляв, нічого не вивозимо. Проблеми з транспортом та тракторами в управлінні таки визнали, посилаючись на тотальне недофінансування, оскільки обсяги вирубки суттєві, то стан підприємства викликав запитання у громади.
Або ви продаєте його дешево, або ви, ну, що вам не вистачає на тракторів і так далі, і так далі. Або ви його продаєте дешево, правильно? Або якісь інші причини, що ви не можете забезпечити нормальне функціонування вашого, бо у вас старі трактори, старі ці, не можете зробити повітряні штуки. Получається, що наш ліс продається якось дуже дешево, але він це є золотий запас Закарпаття.
Свою позицію озвучив Михайло Лакатош, який 38 років пропрацював у цій сфері. Перше завдання, на думку депутата, прикриття корупційних схем. Друге, не менш важливе – припинення неефективного використання коштів.
700 тисяч гривень треба Міжгір'ю заплатити по рокові за пластмасу, яка ставиться на дерево. 700 тисяч гривень.
Ви розумієте, це ніхто не говорить сьогодні. Це було б треба питання піднімати вам, треба піднімати за електронний облік, який він не дав дуже багато для лісового господарства прибутку. Зато можна було б посадити лісові культури, але ви мусите гроші перераховувати в Київ дядьові.
Відтак зауваження та пропозиції громадськості ухвалили взяти до уваги та найближчим часом провести додаткові наради для налагодження ефективної роботи лісового господарства краю. Свої претензії до керівництва Держлісгоспу, зокрема до Ігоря Фізика, на минулому тижні висловив і колектив.
Не поділили дорогу у свалявському селі Керецьки місцеві сваряться через кілька метрів місцевого автошляху. Жителі однієї з вулиць заявили, що їх сусід привласнив кілька метрів проїжджої частини та навіть їх приватизував. Відтак дорога стала занадто вузькою. Чоловік звинувачення відкидає, мовляв, все законно, обгородив лише свою територію, чужого йому не треба. Хто правий, а хто ні, з'ясовували наші кореспонденти.
Ця дорога, як і більшість на околиці села, не заасфальтована і не надто широка, проклали її кілька десятиліть тому. З часом, розповідають жителі вулиці Молодіжної, один із сусідів вирішив привласнити собі кілька метрів проїжджої частини.
Це вже самовільний прихват проїжджої частини дороги. Це самовільний захват проїжджої частини. Вулиця повинна бути не менше 10 метрів проїжджої частини ширини, а вона тут складе всього 5.
Ми всі поклали городини, подивіться, забор рівно. Чогось тут у нас усі собі приватизували, взяли вулицю і приватизували, тут є, видите, кілько.
Раніше дорогою їздили лише підводи, зараз автомобілі ледь роз'їжджаються. Дорогу варто би розширити, та нема куди, кажуть селяни, а тут сусід вирішив її ще й звузити.
Вони самі кожен рік, кожного року пересували городину на то. Ми ще звертали до нього неодноразово.
Не можна проїхати, сусіди не можуть заїхати у двір. Як розворот, то не можна заїхати. Та ми всі так поставили, а вони собі.
Як може людина із якої вулиці повернути до себе у двір? Ніяк. Веземо сіно худобі, нам треба комусь там страждувати, бо ми ся розминули тут. Іде легкова машина, не обійдетеся. Ідете на велосипеді, треба вам стати, бо йде легкова машина.
Чоловік звинувачення селян не відкидає, каже, в нього все законно, є акт на приватизацію, а згідно з генпланом села саме в цьому місці дорога йде дугою.
Якщо підете з тої сторони, скільки тут зуб зробили, там стільки дорога заходить усі у час.
Місцеві переконані, приватизувати частину дороги ніхто не мав права, та в сільській раді вирішили інакше. Колишній землевпорядник кілька метрів дороги приватизувати дозволив. Зараз розв'язати ситуацію можна лише через суд, та люди судитись не готові. На це потрібні час і гроші, тож розраховують лише на те, що здоровий глузд таки переможе і сусід нарешті відступиться.
В обласному центрі відбулася прес-конференція, присвячена проблемним питанням діагностики та лікування атопічних дерматитів у дітей та дорослих. Захід пройшов у рамках Українських днів захисту від дерматиту. Провідні медики області розповіли про те, як вберегтись та як боротися з хворобою, і відповідали на питання журналістів. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
В Україні близько півмільйона хворих на атопічний дерматит. Це запальне захворювання шкіри алергічного походження.
Було прийнято рішення заакцентувати спільноту і медичну, і взагалі спільноту, і пацієнтів на важливість цієї проблематики у форматі навіть таких національних днів атопічного дерматиту.
Часто передається захворювання по спадковості. Хворі скаржаться на появу висипів на різних ділянках тіла та свербіж шкіри. Атопічний дерматит фактично невиліковний. Повністю позбавитися від нього вдається одиницям.
Що, на жаль, подавляюча більшість захворювань шкіри є хронічно рецидивуючими. І, на жаль, ми не можемо назавжди позбавити людини від проблеми, яка лежить в основі подавляючої більшість захворювань шкіри. Як я кажу, шкіра не може бути знята, випрана і одіта вже нова. І ми не можемо її замінити, одна на все життя. І цю пам'ять, яку вона формує по відношенню до захворювання, тим більше із області алергодерматозів, вона пізніше повторює при тих чи інших обставинах.
Ужгородський дитячий алерголог зазначила, якщо, до прикладу, народжується 300 немовлят, то 100 з них будуть мати проблеми зі шкірою у вигляді атопічного дерматиту, загальна сухість шкіри, дрібні висипання рожево-червоного кольору, які найчастіше з'являються на внутрішній поверхні ліктів, під колінами, на тулубі, шиї та обличчі. Ці симптоми мають насторожити батьків.
Если семейный доктор или педиатр участковый не может с этим справиться, то есть это говорит о том, что атопический дерматит уже не легкий, не легкое легчайшее течение, а среднее тяжелое, тяжелое течение, он должен направить этого пациента к дерматологу. Дерматолог обследует его на своем уровне, если считает нужным, отправляет на консультацию к аллергологу, гастроэнтерологу, невропатологу.
Лікують атопічний дерматит залежно від стадії і висипу на шкірі.
Ніякі піхові воротнички, ніякі носочки, шарфи.
В основному застосовують протизапальні мазі.
Ні відбулося від професіоналізму, ні нужного залучення, логічного завершення такої, я би сказав, алергічної коморбідності, якщо можна такий неологізм.
Також з профілактичною метою широко застосовують ультрафіолетове опромінення. Загалом сучасні методи доказової медицини дають можливість ефективно боротися з захворюванням, завдяки чому кількість випадків виліковування збільшується.
І коли ми ще книжку Бальзак казали, що відміняли прививки, розуміючи, що ті старі наші вакцини.
200 років Великому Кобзарю вже традиційно Шевченкові дні відзначаються в цілому світі. Не виняток і громада села Великі Лучки, де днями відкрили меморіальну дошку українському поету, художнику, символу нації Тарасу Шевченку. Звідти і повернулася наша знімальна група.
Тараса Шевченка вшановують як духовного лідера нашого народу. У селі Великі Лучки відтепер буде не лише пам'ятник Великому Кобзарю, а й меморіальна дошка на честь українського генія. Насамперед присутні вшанували героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання.
Перший із Небесної Сотні ішов на барикади з словами Шевченка. Це Сергій Нікоян.
Я думаю, після його віршів «Борітеся, поборете» кожен з нас переосмислив Шевченка.
Учні декламували заповіт 5 мовами, аби підкреслити єдність народів.
Серед степу широкого на Вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Схороните и вставайте, цепи разорвите, вражескою злою кров'ю волю окропите.
Ha meghalok, tágas mezőn vessétek az ágyam, egy kurgánnak magasában, édes Ukrajnámban. In ein Hügelgrab der Steppe, wenn ich sterben werde, senk mich, Brüder, dass mich decke Ukrainer Erde.
When from Ukraine the Dnieper's bursts into the deep blue sea, the blue foss.
Шанують Шевченка в багатьох країнах світу. Його вірші перекладені на десятки мов. Для кожного громадянина України, незалежно від національності, Шевченко залишається зірцем патріотизму.
Очевидно, в творчості його прозоро сказано, що боротьба за незалежність повинна бути в кожного з нашому серці.
Шевченкові вірші, пісні на його слова звучали на відкритті, а ще написані учнями вірші. На завершення до пам'ятника поклали кошики з квітами.
Відділ новин не припиняє роботу і вже завтра ви побачите. Мирова угода. Інцидент у Біловарцях вичерпаний. Єдина країна, берегівські школярі не переймаються мовним питанням. Під питанням дитсадок у Волівці фінансуватимуть чехи Височини. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації, як завжди, на нашому сайті. У студії працював Юрій Павлишнець. Прощаюся з вами та не перемикайтесь.